Прополісний мед – це цілюще поєднання продуктів бджільництва, у якому витяжка з прополісу підсилює його лікувальні властивості. Дивовижна медова суміш допоможе поліпшити самопочуття та зміцнити імунітет. Мед має протизапальну та ранозагоювальну дію, тамує біль, допомагає в лікуванні хвороб шлунково-кишкового тракту, очей, ротової порожнини та гінекологічних захворювань. Окрім того, мед з прополісом тонізує весь організм та допомагає вберегтися від вірусних інфекцій при профілактичному вживанні. Досвідчені нетрадиційники особливо радять вживати прополісний мед весною та восени, адже його регулярне застосування полегшує дихання та звільняє від мокротиння. Зауважте, медові дари протипоказані людям, у яких є алергія на будь-які продукти бджільництва. Танець бджіл. Бджоли збирають нектар на великій відстані – до 2 кілометрів від вулика. Комахам потрібно якось повідомити своїй родині, де саме знаходиться медонос, для цього вони використовують свою мову танець бджіл. За його допомогою розвідниця повідомляє збиральницям, де знаходиться корм і як до нього долетіти. Існує два види танців – виляючий та круговий. Так комахи між собою спілкуються. Також виділяють вихровий танець, який подає сигнал про роїння. Медове життя. За все своє життя одна бджола здатна зробити лише 1/12 чайної ложки меду. А для того, щоб людина могла поласувати однією ложкою меду, протягом дня повинні працювати 200 бджіл або 12 бджілок впродовж цілого свого життя. Щоб зібрати 1 кілограм меду, бджолам треба відвідати приблизно 4,5 мільйони квітів. За сезон сім'я може зібрати 30-40 кг меду. Відповідно, за рік ця цифра буде вдвічі більшою. За оцінками експертів, українські бджілки виробляють близько 100 тисяч тонн меду на рік. В Європі більше меду, ніж Україна, не виробляє ніхто. У світі наша країна впевнено знаходиться в першій п'ятірці найбільших медових виробників. Ідеальні шестикутники. Здавна математики вважали, що на відміну від квадратів, рівносторонніх трикутників або інших геометричних фігур, саме шестикутники, які лежать в основі бджолиних стільників, найкраще підходять для оптимального використання простору. При цьому втрачається мінімум будівельного матеріалу. У 1999 році професор Томас Хейлс розкрив секрет бджолиних стільників і обґрунтував свої доводи математично. Шестигранна форма чарунок дозволяє бджолам робити їх легкими, міцними та витрачати мінімум воску. Це також дає можливість раціональніше використовувати доступний простір і зберігати максимальну кількість меду. Недарма бджолині стільники називають архітектурним шедевром.
Природа створила кофеїн не для вашого ранкового горнятка кави. Насправді це хімічний засіб захисту рослин, який відганяє шкідливих комах і заманює запилювачів. Вчені з університету Ньюкасла виявили, що нектар з вмістом кофеїну допомагає бджолам запам'ятати, де знаходиться квітка, і збільшує ймовірність, що вони повернуться. Інші ж вчені висунули припущення, що бджоли повертаються до кофеїнізованих квіток, щоб отримати чергову дозу кавового допінгу. У прохолодну пору року робочі бджоли можуть дожити до 9 місяців, але влітку в середньому бджоли живуть 6 тижнів. Вони буквально працюють до смерті. До слова, навіть у вуликах є трудоголіки та ледарі. Дослідники з університету Іллінойсу виявили, що не всі бджоли трудівниці. Окрім того, вони можуть бути і песимістами. Молодість бджолиної роботи. Коли старі бджоли виконують роботу, зазвичай призначену для молодших членів родини, їх мозок припиняє старіти. Уявіть, що поїздка на триколісному велосипеді не просто змусить вас відчути себе молодим, але й запрограмує ваш мозок працювати як у молодої людини. Вчені з університету штату Аризона вважають, що це відкриття може допомогти нам уповільнити розвиток деменції. Хімія бджолиного мозку. Бджоли запрограмовані на виконання певної роботи. Наприклад, бджоли-розвідники шукають нові джерела їжі. Бджоли-солдати, про існування яких дізналися лише у 2012 році, все життя працюють охоронцями вуликів. 1% всіх бджіл середнього віку виносять мертвих бджіл з вулика. Але найдивніше те, що бджоли, які впродовж життя виконують кілька завдань, змінюють хімію свого мозку, перш ніж починають виконувати нову функцію у вулику.